Усім привіт! Це буде невеличкий такий подкаст або декілька слів про те, що, можливо, вам хотілося би почути, чи, можливо, ви потребуєте деяких роздумів на цю тему. Інколи нам буває важко впоратись з думками про майбутнє і взагалі не про майбутнє, оскільки ми не знаємо, що станеться, або чи відбудуться події, які полегшать, чи навпаки ускладнять наше життя. Та й взагалі у сьогоденні дуже складно не те, що впоратись з думками про майбутнє, а й взагалі вимкнути якусь постійну тривогу, зашити рота отим думкам у голові, опанувати свої емоції, привести до ладу свій стан хоча б на декілька хвилин, годин, на якусь певну мить, будемо казати отак. За цей час війни, напевно, усі ми багато разів почували себе так, ніби ми знаходимось на дні ями, з якої, здається, ну, взагалі ніяк не вибратись. От вже це просто те, що дуже сильно даве, і ти не знаєш як. От просто кінець. На жаль, такі стани зараз це щось таке, що йде біля тебе, наче та тінь, від якої ти ніяк не можеш сховатися. Але, не знаю, напевно, не треба ховатись від цих станів. Їх в першу чергу, можливо, потрібно прийняти, усвідомити, що так, це вже є в моєму житті, так, це вже завітало до мене в гості. Промовчимо, що ніхто не кликав до нас в гості такого гостя. Вибачте за таку тавтологію. Але навіть так ми можемо показати себе як отих добрих господарів. Господарів свого життя, а отже, господарів своїх таких станів. Тому перше, що хочеться сказати, це те, що плакати, нервувати, закриватися собі, відчувати апатію нормально. Це все те, що називається почуттями. Сміятися також нормально, якщо ми кажемо, що це якісь почуття чи реакція на ту чи іншу ситуацію. Тобто проявляти будь-які почуття – це не те, що нормально, це потрібно. Ми люди, отже, в нас є ті чи інші реакції на те, що нас оточує. І, як вже було сказано, це абсолютно нормально, якщо в нас є те, що виходить зсередини назовні. Але тут хочеться ще зробити таку приміточку, що те, що виходить назовні, воно не повинно шкодити в першу чергу тобі та твоїм оточуючим. Бо знаємо, що коли щось стається, ми або дуже сильно агресуємо, або закриваємось у собі так, що інші вже починають собі там придумувати, що вони щось зробили не так. Тому трохи треба знаходити оцю серединку. Тому важливо дати собі певний час на так зване примирення, прийняття стану, ситуації, усамітнитись, по можливості оточити себе тим, що може викликати посмішку, гарний настрій, хоча б трішечки, надію, бо надія містить у собі світло, сильніше від темряви, яка панує в наших серцях. Отже, стан тривоги, розгубленості, апатії можна спокійно порівнювати з цією самою темрявою. Не відрікатися від близьких – це, дуже така <laughs> розвинена історія, коли ми так собі думаємо, що от зараз закриюся і все. Але якщо у вас є людина, яка може вас вислухати, якій ви повністю довіряєте, то це взагалі буде супер, бо всі ми розуміємо, що час від часу нам потрібна ця підтримка і відчуття тієї чи іншої опори. Так, не завжди, можливо, <laughs> будуть якісь то поради, чи, можливо, ви будете там десь не згодні з тими чи іншими порадами. Але ось це розуміння, що ти все розповів, приносить деяке полегшення. Тому не занедбуйте тим, щоб комусь розповісти все, що у вас є в душі та в голові. Також дуже хотілося б вас всіх долучити до занять спортом, бо ми з Аліною прийшли все ж таки до того, що це дійсно приносить свої плоди як фізично, так і морально. Але ми не можемо цього зробити, бо я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, коли сама займалася спортом, але взяти собі на заміточку десь там потрібно. Хоча б робіть зарядку зранку і ввечері. От, <laughs> будь ласка.
Звертаємось до улюблених книжок, серіалів, фільмів. Порада також від нас – це звернути увагу на класичну музику. Це дійсно те, що надихає та в першу чергу заспокоює. Шукайте саме ту музику, від якої будете насолоджуватись. Бо дійсно, можливо, із-за того, що всі думають, що класика – це десь там тільки Моцарт, Бах, Бетховен і так далі. Ні, ширше трошечки візьміть це. В нас зараз цього добра дійсно дуже-дуже багато, і я вірю, що кожен може знайти собі те, що сподобається саме йому. Робіть маленькі справи для себе, які наповнені сенсом та радістю. Це може бути що завгодно, абсолютно. Навіть чашка кави зранку може вже принести ту саму надію. Не потрібно бігти та змінювати своє життя, тому що є така думка, що якщо такий стан вже прийшов, то все, це треба дійсно брати своє життя і повністю на 360 обертів його змінювати. Поки що тримайтеся за те, що може робити вас живими та насиченими емоціями, а вже потім, коли все цей стан трошечки буде від вас <laughs> відходити, потім вже можна так мислити про те, що дійсно, може, щось в житті треба вже змінювати. Також це може бути і допомога іншим. Але тут треба бути уважними, бо якщо ми кажемо про те, щоб допомагати іншим в стані вже зовсім поганому, то про яку допомогу йде мова, якщо, грубо кажучи, ти не можеш допомогти й собі. Так, ми можемо піти від зворотнього і розглянути те, що коли ми допомагаємо комусь, ми допомагаємо і собі. Я згодна з цим, тому що таким чином ми знаходимо у цій допомозі натхнення від усмішок, від того, що, можливо, людині стало легше, і автоматично ми стаємо замотивовані на якусь роботу далі. І, звісно, ми допомогли в такий, якби, вигляд і собі, бо це був заряд енергії. Але, <laughs> оце але, <laughs> Змушує приходити до тями. Оце але полягає в тому, що якщо ти на протязі якогось часу не піклувався про те, щоб почувати себе більш-менш, так би мовити, здорово, то, напевно, твій організм не буде так сильно задоволений тим, що він вже зносився і кричить тобі: зверни на мене увагу, будь ласка, я також тут є. Тут є така грань здорового егоїзму, назвемо це так. Або коло допомоги, де, якщо так подивитися, все взаємопов'язано. Ти допомагаєш собі, і тим самим в тебе є можливість допомагати іншим. Ти допомагаєш іншим, допомагаєш собі. Ще хочеться доповнити на кінець дві такі цитати з книжок. Це перша, що ви не в силі змінити те, що сталося, не в силі змінити те, що зробили ви чи зробили вам, але ви можете обрати життя зараз і зруйнувати в'язницю у вашій голові, цеглина за цеглиною. Едіт Егер з книжки «Вибір». І друга – це горе важке й болісне почуття. Але воно також дарує можливість відчути і щось добре. Можна переглянути минуле, навіть прийняти його. Ви більше не застряглі в ньому. Ви тепер тут, і ви могутні. Ви можете змиритися із тим, що сталося і чого не сталося. І здатні зосереджуватися не на тому, що втрачено, а на тому, що залишилося. Ви досі маєте вибір проживати кожну мить як дар, прийняти те, що є. Кожен із нас є також, та цитата була з книжки Едит Егер, але вже з книжки «Дар». І останнє – це кожен із нас відповідальний за те, скільки добра, світла є в нашій країні. І важливо це усвідомлювати і зростати в цьому світлі, йдучи дорогою того, що зараз в нас коїться. Тому бережіть себе, своїх близьких, піклуйтеся про себе та ставтесь до себе відповідально. Бо, на жаль, а може й на радість, ніхто більше цього не зробить. Одягайтеся якомога тепліше. Дякую за увагу. Всім бувайте!